Щодо арешту майна, основна ухвала двадцять третього.
Так, щодо, щодо арешту майна.
А, а мне нужно проезжать посмотреть, правильно?
Покидайте територію. Ні. Вам не нужно. Покиньте територію.
Вчиняється тиск, перешкоджання законній господарській діяльності, оскільки е, позбавлені е, можливості користуватися е, цими каркасними модульними спорудами.
Прокурор не надає нам цих доводів, і вони з двадцять першого року, розслідуючи ці матеріали, не, не спромоглися довести судді першої інстанції.
Задовольняючи таку заяву прокурора, суд безумовно вийшов за межі клопотання прокурора та пряму порушив.
Що є істотним порушенням вимог кримінально-процесуального закону згідно пункту сьомого частини другої статті чотириста дванадцятої Кримінально-процесуального кодексу України. Вважаю це прямою підставою для скасування такої ухвали та
Ухвали слідчого судді Деснянського районного суду від двадцять третього серпня двадцять третього року та від двадцять першого вересня двадцять третього року скасувати.
Вже один рік і чотири місяці влада тероризує наше підприємство «Ікспарк». Вже п'ять місяців як арештовано майно та обмежена діяльність підприємства. Суд ми виграли. Вже втретє адвокати скасували ухвалу суду про арешт. Але тиск продовжується. І справу вже вчетверте передали до суду першої інстанції. І знову все по колу. В атаці на нас задіяні сотні держслужбовців, прокурорів, експертів, слідаків Д Б Р, поліцейських, чиновників та суддів. Наше підприємство захищають потужні адвокати та юристи в десятках судових засіданнях. Це величезні людські та фінансові ресурси, які витрачає держава не на фронт, а щоб знищити наше підприємство. Ми теж витрачаємо, щоб захиститися.
Вам не нужно. Покиньте територію.
Ви знімаєте зараз проведення слідчих дій. Це слідчі дії.